Так, доброго часу. Дивимося з вами Вугледар на сьогодні. Що відбувається? Дуже важка ситуація. Дуже. Є дуже багато поранених, є і вбиті, і навіть десь якісь в полоні хлопці. Вони забирають в полон наших хлопців. Так, значить, по Вугледару. Скажу так, якщо з нашого боку не приходить підкріплення, якщо з нашого боку не під, приходить підкріплення, то Вугледару, звичайно, буде погано. Страшний суд. То нам прийдеться залишити це місто. От так скажу. Але, знаєте, якось, як він, навіть якщо Вугледар, я думаю, що там підкріплення підійде, а оркам там буде хана, бо там теж підходить підкріплення, але там, ну, їхні там тисячі, десятки тисяч буде загине. З нашого боку там підкріплення повинно підійти, і, ви знаєте, командування як вирішить, що ще туди треба вкинути підкріплення. Тобто там ще, там і зброя буде трошки пізніше, але хлопцям треба вистояти. Так, Вугледар сказала. Далі хотілося б подивитися Мар'їнку ще раз, бо там якось розклад мій перервався по Мар'їнці. Мар'їнка. Дивіться, Мар'їнка так само, там важко, але так само, як було, так само і буде. Нічого не змінюється по Мар'їнці, абсолютно. Далі, Слов'янськ. Слов'янськ. Значить так, той, хто говорить, що в Слов'янську вони прийдуть і займуть місто, дурачок, отак скажу. Окупації взагалі нема. Взагалі я не бачу окупації. Там буде, ну, дуже багато колаборантів, тому деякі люди дуже, дуже хочуть в Росію. Ну, собирали б чемодани і мантулили в Росію. Дивіться, по Соледару, ой, по Слов'янську, вибачте, по Слов'янську ситуація буде погіршуватися, дуже більше буде ставати обстрілів, але дойти до нього вони не зможуть. Руйнування, да, руйнування великі будуть. Тому, якщо хтось запитує, чи їхати зі Слов'янська, так, Я думаю, що треба буде їхати. Але щоб зайти, ні, ми там стоїмо і зупиняємо їх. Тому... Але пулять будуть, дай Боже. От такі вони нехороші. Дякую дуже і всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости, пишіть коментарі і знайте, я завжди поруч.